двадцять другого листопада погода в Україні буде контрастною. У більшості регіонів пройде сніг, місцями очікується дощ. Найтепліше буде на Закарпатті, Одещині та у Криму. Найнижчі денні показники ймовірні на Харківщині. На Полтавщині хмарно з проясненнями, слабкий сніг час від часу, температура повітря підніметься до нуля, після опівночі опуститься до восьми градусів із мінусом. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Очікуються незначні опади у вигляді снігу. Повітря прогріється до нуля градусів світлої пори доби, вночі ймовірні три градуси морозу. Весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Є ймовірність дрібного снігу. Нічна температура повітря мінус три, денна мінус один. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять другого листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували дві тисячі восьмого року – плюс одинадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.